Шабат шалом, ми дуже раді, що ви сьогодні всі тут. І, е, звичайно, ми кожен раз, коли бачимо когось нового, ми дуже раді. І ми так само дуже раді бачити всіх тих, хто ходить вже більше всіх.
Аллилуйя.
Е, я задався нещодавно одним питанням. Ми кажемо, що ми брати і сестри, так? В Ісусі Христі, в Єшуа Месії ми називаємо один одного брат і сестра. І задався таким питанням, як саме я дивлюся на кожного із вас? І як ми дивимося один на одного? І чи розуміємо ми, не, не відчуваємо, не там не уявляємо, а чи усвідомлюємо ми, що в Єшуа Месії, в Ісусі Христі ми брат і сестра?
Аллилуйя.
Оце і наше відношення тоді точно зміниться. Сім'я – це місце, де, ну, нікуди не дінешся. Як би ти не був від матері, від сестри, від брата, ти нікуди не дінешся. І який він є, такий він і є. І іноді нам потрібно змінитися. І зрозуміти, що навіть якщо хтось не зміниться, ми можемо змінитися, змінити своє ставлення. Це завжди те, про що каже пастор. І він розповідає історію і каже, а якщо, що він був в молитві за одну людину і хотів, щоб та людина змінилася, а Бог каже, а якщо він ніколи не зміниться, тоді повинен змінитися я. Правильно? Тому це таке просто вступ, так?
Аллилуйя.
Я почну з молитви. Господи, дякуємо Тобі за милість Твою.
Аллилуйя.
Боже, Ти зібрав нас для того, щоб ми прославили Тебе, і ми молимося, щоб Твоє ім'я дійсно було прославлено в наших серцях. Боже, я молю про Твоє благословіння, щоб наше вухо було відкрите, щоб наше серце було розкрите для Тебе. Твоє слово каже, що стою біля дверей. Єшуа сказав, ось стою біля дверей і стучу, і хто відкриє ці двері, до того увійду і буде вечеряти. Господи, і ми молимо, щоб Ти допоміг відкрити сьогодні свої двері і перестати вже тримати своє серце на міцних замках там своїх якихось бажань, чи страхів, чи тем-, темряви. І я молю, щоб Твоє світло сьогодні проникло в нас і просто змінило нас із середини. І ми за все Тебе славимо в ім'я Ішуа. Амен.
Амен.
Дуже сильно молився за те, щоб на проповіді мати гарний настрій. Ось, періодично можу отак гучно хлопати, якщо буду бачити, що хтось засинає.
Аллилуйя. Ага.
Ось. Так що не засинайте. Сон — це круто вночі, а на служінні це не круто.
Аллилуйя. Всему свое время.
Так, і нещодавно нам розказали один шикарний анекдот. Я з нього почну.
Суть всього, що треба бути простішими, так? І прийшов священник, котрий закінчив семінарію, богословський інститут, закінчив там багато-багато років навчався, і прийшов він в церкву поставити свічку. Бабуся до нього підходить і каже: синку, а ти знаєш, як хреститися? І він каже: та, бабцю, я магістр, богослов, у мене ось та, ось стільки освіт, я продовжую навчатися, і звісно я знаю, як хреститися. Бабуся відійшла, думає, дивно, добре. Потім їй ніяк не йметься, вона знову підходить і каже: синку, ти знаєш, ну, як Отче наш молитву? Він каже: та баб, ну знаю, ну, на зубок відскакую, знаю, я ж магістр, я ж богослов. А вона каже: дивно, ну добре. Відійшла, потім підходить ще раз і каже: синку, ну, ну ти взагалі знаєш, що, ну там, я не знаю, для чого свічки ставлять? Ну, ба, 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 ну я ж кажу, ну я богослов, я знаю все. Вона відійшла, думає, богослов, Бог, богослов, Бог-ослов. Хм, підходить і каже: синку, ну Бог і таких любить. Ви знаєте, нам треба, нам треба бути простішими, але так чи інакше, е, якими би не були простими, ми повинні розуміти, що Біблія, вона в першу чергу, вона буквальна і можна зрозуміти прямо, як є, але є багато таємниць, в котрі ми ніколи не зрозуміємо, якщо не будемо вникати в Слово Боже. І сьогодні у нас тижневий розділ автори, пророк Єзекіль, тридцять восьмий розділ з п'ятнадцятого по двадцять восьмий вірші. Єзекіль тридцять вісім, п'ятнадцять, двадцять вісім. Але я почну казати з першого вірша. Перший вірш починається так. Я відчув на собі Господню руку. Господній дух випроводив мене і поставив мене посеред долини, що була повна кісток. Коли я на тижні читав це, це слово, і як завжди нам каже пастор, хоча розділ починається зсередини, але почніть спочатку, це буде добре. Я побачив, що написано: я відчув на собі руку Господню. І я почав заздрити цьому пророку. Тому що наскільки шикарно і класно, коли на людині Божій рука Господня. Коли ми приходимо в общину, в церкву, і ми розуміємо, що на нас є рука Господня. Рука Господня для того, щоб служити, для того, щоб перебувати в ньому. І це найголовніше, це мрія кожного віруючого, народженого згори. Куди б ми не йшли, ми повинні бути повністю залежними від Духа Святого і щоб на нас була рука Господня. Я почав трошки заздрити, але ви знаєте, що заздрість – це гріх.
Але не коли ми кажемо за Боже, тому що заздрість по Божому – це ревність. Єшуа, Месія, Ісус Христос, Він, Він показав колись свою ревність по Богові, коли виганяв ем, продав, продаючих і покупаючих з храму. Ви пам'ятаєте, так, цей момент? І так, ми продовжуємо. Я відчув на собі руку Господню, і Господній Дух випроводив мене посеред долини, що вона була повна кісток. Він обвів мене довкола долини, і я побачив, як їх багато на поверхні долини, і які вони сухі. І Господь запитав мене: сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити? Я відповів: Владико Господи, лише ти знаєш. Ми можемо як це побачити? В нашому житті є багато людей, за котрих ми молимося десятиріччями, роками, і ми не бачимо, що вони ніяк до Бога не повертаються. І люди, невіруючі, вони як образ сухих кісток. І ми іноді дивимося і ставимо хрест на всьому невіруючому світі і кажемо, та ніхто може їх спасти. Бог може їх спасти. Бог може, і, і Він нас сьогодні питає, коли ми дивимося цей світ, тому що ми ж тут сидимо не просто так, правильно? Ми збираємось не щоб просто зібратися, а для того, щоб знайти Бога і протягом тижня світити серед поля сухих кісток. І ми дивимося, і Бог у нас питає про нашого сусіда, про нашого родича, про нашого друга. Він питає, чи може ця суха кістка ожити? Як ми бачимо своїх, своїх оцих близьких, котрі нам здаються, що все, вони не зміняться. Бог питає сьогодні мене і кожного із вас, як ти бачиш, чи можуть ожити? І єдине, що ми можемо сказати, дійсно, Господи, ти знаєш, скільки ми колись прикладали своїх зусиль, е, якихось справ для того, щоб врятувати когось. Але ми бачили, що справи марні. І тільки коли ми повністю віддавалися Богові і розуміли, що, Боже, тільки Ти можеш їх спасти, тоді відбувалися зміни. Так само я був врятований. У нас є там книги, де вони? Де там були книги, де о, за позаду Валя знову пише, слава Богу за Валю. Е, я там був записаний. Я пам'ятаю ситуацію, коли я виходив зі служіння, мені було тринадцять-чотирнадцять років, мені дзвонили і казали, у нас тут в гаражі коньяк, цигарки, у нас є гроші, приходь. І я отут сидів за барабаном, я залишав барабан і йшов туди. Я стучав на барабані, але я не був віруючим. І я був готовий заради моїх друзів піти з ними, відмовитись від служіння і піти в гаражі пити коньяк. Ви знаєте, і так було. І це було мені чотирнадцять років. І можна було сказати, що та, ти суха кістка. І так і було. І ви знаєте, Бог хоче, щоб ми повністю поклали свою надію на спасіння наших друзів Йому.
Ось що далі він каже. Тоді він звелів мені провістити щодо кісток сухих пророцтва і сказати їм: кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось що говорить Господь, владика, до цих кісток. Я вселяю в вас дух, і ви оживете, обкладу вас сухожиллями, і наросте на вас тіло, покрию вас шкірою та вдихну в вас дух. Ви оживете і пізнаєте, що я Господь. Ми знаємо ситуації, коли людина дійсно пізнає, що є Господь, і це неймовірно радісно. Слово каже, що і про одного грішника, каючого, хто кається, радіють всі небеса. Уявіть цю радість, це неймовірно. Пророк каже, я спостерігав, як на них з'являлись жили, наростали тіло, і як воно зверху покривалося шкірою, проте в них не було духа. І ми зараз почнемо трошки ще розбиратися. Відкриття Божої руки. Пророк Єзекіїль отримує видіння від Бога та відчуває небесну Божу руку, яка веде його серед полів. Дії один вісім, Дії апостолів один вісім. Там написано, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Сила від Духа Святого. Пророк, наповнений Духом Святим, каже слова про відновлення народу. Це буквальне, буквальне розуміння. Важливий аспект життя істинно віруючого – це перебування в Дусі Святому. Це мрія кожного, хто народився згори. Відчуття присутності Духа, вона часто не пов'язана з нашими емоціями. Або варто розділяти емоції душі від емоцій Духа. І часто водійство Духа Святого не співпадає з нашою логікою. Друге. Символіка сухих кісток. Поле, що наповнене сухими кістками, представляє відділення та безнадійність дому Ізраїля. Сухі кістки на полі як образ прокляття. І на сході того часу непоховані кістки означали конкретне прокляття. Тому що Біблія, вона завжди казала, що тіло потрібно поховати. І це важливо. І якщо не ховали, таке бувало після якихось війн або у язичницьких народів, це означало дуже погано. І що ми можемо в цьому бачити? Що Бог змінює прокляття на благословіння. І це може зробити тільки Він. Тільки Він може оживити те, що мертве. Третє. Пророцтво Воскресіння. Бог вказує пророкові, що Воскресіння та відновлення народу Ізраїля буде можливим через Божий Дух. Обов'язкова складова відновлення ізраїльського народу в сучасному світі – проповідь Євангелія.
Сьогодні більшість віруючих людей, християн, вони не євреї, ми знаємо, вони з язичницьких народів. І їхня задача, як борг, це е, принести любов Єшуа Месії до Божого народу. Про це нам каже Ефесянам три один, Ефесянам два, чотирнадцять, двадцять і Римлянам один, одинадцять, одинадцять. І ми повинні стати потоком любові Машиаха Єшуа, проповідуючи Євангеліє. Четверте. Духовне оживлення. Пророк повідомляє духові, що Божий Дух оживить кістки, введе у них життя та спричинить єднання. Е, що ми бачимо? Коли Бог проголошує це слово, пророк каже: я спостерігав, як на них з'явились жили, як наростало тіло, і як воно зверху покривалося шкірою. Він поп-, він проголосив і побачив, як це поле, воно зашевелилося. Дивіться, оп, оп, не спать. Я буду продовжувати оплески. Бог хоче об'єднати цим свій народ. Єдиним моментом, і дійсно, коли з'єднаний був народ Ізраїля, це за часів правління Давида і Соломона. Більше такого ніколи не було. Вони постійно були розділені, і єднання Ізраїлю того часу було повністю заслуга служіння царя Давида. Ми знаємо, що він був муж по серцю Божому. І завдяки цьому він об'єднав тих, про котрих Соломон каже: Боже, хто може керувати цим народом? От Давид він об'єднав. І далі ми побачимо образ того, що Єшуа Месія, як син Давида, він об'єднає потім свій народ. Повернення на землю обіцяну. Бог обіцяє вивести народ з гробів, відновити їхню надію та повернути на землю Ізраїлеву. Буквальний текст, текст прямо вказує на надію жити в обіцяній землі. І нещодавно мені один віруючий написав таке повідомлення, що держава не є представником Бога на землі. Форма держави з насильницькою владою властива для поколінь від гріхопадіння до повторного пришестя Христа. В грядущому Царстві Божому не буде держави, так само як не буде опертих на природному праві суспільної інституції подружжя та приватної власності. Хто щось зрозумів? Щось дуже розумне, так? Все, слава Богу, що все зрозуміло. Що він мав на увазі? Що ми як держава, взагалі він мав, звичайно, на увазі Україна, що ми не є представником Бога на землі.
І тільки церква, як окреме щось, є представником Бога на землі і все. Але якщо ми побачимо Біблію, і як я це розумію на сьогодні, що з самого початку Бог, Бог передбачав, е, точніше, він не передбачав насильницького е, способу владарювання над народом. Такого не було. І з моменту заснування Ізраїлю, ми пам'ятаємо, Ізраїль захотів собі мати царя, він обрав Саула і так далі. І з цього моменту Бог хотів, щоб серед народу перебувала його святість. Він хотів, щоб серед народу перебувала його любов, а не е, палицею керувати, е, незадоволених там вбивати, незгодних закривати у в'язницю і ніякої демократії і свободи слова. Бог такого не казав. І він хотів що? Щоб народ Ізраїля був світлом. І він, як народ серед інших народів, був саме представником кого? Бога. Тому що це був інший народ, він не числився. І цього хоче Бог сьогодні від нас, щоб ми були інші. Щоб ми не просто казали, що ні, я не буду з оцими ходити, вони курять і матюкаються. Ми можемо ходити саме з тими, хто курить і матюкається. І хто грішить. І Ішуа з такими ходив. І ми можемо ходити з такими. Але ми не такі. І ми не те, що ми краще, ми класні, а вони такі. Ні. Ми не такі, тому що Ішуа змінив нас.
Аллилуйя.
Ми кинули свої гріхи не тому, що ми захотіли їх кинути.
Аллилуйя.
Може, ми і хотіли їх кинути, але в нас не було сили. В нас не було змоги їх залишити. Ішуа дав нам цю силу з, е, е, позбутися своїх гріхів.
Аллилуйя.
Продовжимо. Владарювання царя Давида. Зазначається, що Давид буде царювати над народом вічно, символізуючи праведне та стійке лідерство. Звичайно, на цей момент, коли пророк Єзекіїль це писав, царя Давида вже не було багато років. Але ми розуміємо, що це був образ. Оп, доброго ранку. Це був образ, образ того, що колись прийде новий цар із е, потомства Давида, і це буде обіцяний Машиях. Слава Богу, що у вас добрий, добрий настрій. Це вже було, може, зайве. Ну добре. Він обіцяв, що буде цар Давид, котрий буде царювати. І це образ Єшуа. І про праведне лідерство. Єшуа – лідер, яких не бувало у світі.
У нього не було мирських амбіцій по захопленню територій і покоренню світу, але його дія на хресті, його велична любов завоювала весь світ без єдиного пострілу та погрози. Сьогодні мільярди людей поклоняються Єшуа Месії, Ісусу Христу, котрий не, не використовував зброю для того, щоб завоювати серця. Але ми знаємо, що є історичні ситуації, хрестові походи, Холокост, люди, котрі казали, що вони віруючі, християни, але мечем загарблювали е- те чи інше. Ми це бачимо. І як ми сьогодні розуміємо, що це не були ті Божі люди, про яких каже Біблія. Єшуа ніколи не давав аспект на те, щоб е, повірте в мене, або я вас уб'ю. Такого не було. Він, він зробив інакше. Він сказав, я хочу, щоб ви повірили в мене, і тому я за вас помру. Ось це інша концепція. Е, вісім. Ну, ви не записуєте, я просто кажу. Бог обіцяє встановити вічний заповіт миру та водити народ за своїми нормами і законами. Єремія тридцять один тридцять один, Євреям вісім вісім, це те, що ми завжди наголошуємо. І тут в Єзекіль тридцять сім, двадцять шість Бог каже, я укладу з ними заповіт миру, і цей заповіт буде вічним. Я влаштую їх, намножу їх, і навіки поставлю посеред них мою святиню. Моє місце перебування буде над ними. Я буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І коли моя святиня буде посеред них повіки, тоді народи пізнають, що я Господь, який освячує Ізраїль. Визнання Господа. Народи визнають Бога через освячення Ізраїлю та присутність святині серед народу. Святиня – це храм, але він був зруйнований. Проте Єшуа казав про святе місце всередині людині. Євангеліє до Йоханана або Іоанна, Івана чотирнадцять, двадцять три, двадцять чотири написано. Єшуа сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той дотримується слова мого, і батько мій полюбить того, і ми прийдемо до нього, й оселю у нього вчинимо. Хто не лю-, хто не любить мене, той не дотримується слів моїх. А слово, котре ви чуєте, є не моє, але батька, котрий мене послав». І іноді ми, коли проповідуємо слово, Самі ми, як люди, можемо не відповідати критеріям цього слова. І Бог знає, знаючи це, Він хоче, щоб ми продовжували змінюватися. Він хоче оселитися в наших серцях. І те, що я зрозумів за останні пару тижнів, це те, що буває, що ми забуваємо про Божу милість. Ми забуваємо, як Він до нас ставився, як Він нам допомагав, як Він нам прощав. І в цей момент ми допускаємо в своє життя гріх. Ми допускаємо, що ми падаємо. І коли ми падаємо, і в цій грязі, багнюці, ми зро-, ми розуміємо і кажемо: Господи, я згадав, як Ти мене любиш. Але я хочу сказати собі і вам, нам не треба падати, щоб зрозуміти Божу любов. Нам не треба знову, знову і знову падати, щоб зрозуміти, що Він нас любить. І ми повинні триматися за Єшуа. Як, я не знаю, уявіть собі, що ви т-, висите на турніку над якоюсь пропастю, а там вогонь, мечі, е, колья і все інше. І тільки ви тримаєтесь за це, але окрім того, що ви тримаєтесь, і ваших сил не вистачає, Він тримає ще вас за руки, і Він готовий вас витягнути. Єшуа каже, що Він тримає нас за праву руку і каже: не бійся, я допомагаю тобі. Ми не повинні падати для того, щоб згадати, як Він нас любить. Ми повинні триматися Його як просто, як останній шанс і єдиний шанс для нашого життя.
Аллилуйя, слава. Аллилуйя.
І підбиваючи підсумки, ми можемо побачити, що Бог хоче того, щоб сухі кістки, в першу чергу, в буквальному сенсі, народу Ізраїлю, вони зібралися. Він хоче об'єднати два царства Ізраїля, Єфрема і Ю-, і Юди. Про це каже шістнадцятий вірш тридцять сьомого розділу. Ви все самі обов'язково вдома прочитаєте.
Аллилуйя.
І якщо щось не так сказав, потім мені скажіть, щоб я виправився. І він хоче об'єднати. Також він хоче, щоб ми об'єднувалися тут разом, в одному дусі, в єдинстві Духа Святого, сповнені любові, щоб ми дивилися на один одного як на брата і сестру, без претензій, без якихось там «а мені не дали», а мені щось там оце, і от я такий нещасний, бідний, на мене не подивилися. Друзі, ну, чи головне для нас, що на нас дивиться людина? Чи на нас повинен, чи ми повинні розуміти, що на нас дивиться сам Бог? Що сам Бог звертає на нас увагу. Що для нас важливіше? Але коли я знаю, що м-, на мене дивиться Бог, тоді і я дивлюся на свого брата і на сестру, тоді і я проявляю до них милість і любов. І ось на цьому я закінчу. Нехай Господь нас благословить. Амінь.
Амінь.